Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Саморобки. І сьогодні у нас відео тестування саморобного перетворювача Котигорошко. От на базі трансформатора з мікрохвильовки. Ну і також протестуємо китайський перетворювач. Отакий. Тут на ньому написано тисяча ват. Так. Е, значить, тестування в нас буде проходити так. Струм холостого ходу, е, різні навантаження протестуємо, ну і виміряємо коефіцієнт корисної дії. Також подивимося на осцилограми цього і цього перетворювача. Ну і в кінці зробимо висновок. Так що влаштовуйтесь позручніше, робіть собі каву, чай і погнали. Отак виглядає Котигорошко. Я вже зробив трошки такі потужніші клеми. Тут дріт з'єднав паралельно. Так, ось, ну, кого цікавить, як я то виготовляв, на каналі є відео, можна подивитись. Ось лишень в коментах просили трошечки детальнішу схему. Отак я потримаю, можна собі перемалювати. Так. Ось, ну, прилад, який нам дозволить гарно протестувати. Такі струмовимірювані кліщі я купив. Ну і ними давайте будемо вимірювати перше струм холостого ходу. Так, замикаємо клему. О, трошки заіскрила. Так, вентилятор включився. Так, кліщі ставимо на шістдесят ампер. Ну і міряємо струм холостого ходу. Так, видно, струм холостого ходу одна ціла вісімдесят п'ять сотих ампера. Так. Так, значить, Котигорошко записали. І холостого ходу одна ціла вісімдесят п'ять сотих ампера. Так, ну би було зразу добре поміряти напругу, яка тут у нас. Так, напругу ми скоренько зараз поміряємо. Ось таким Таким мультиметром. Ставимо його на дванадцять вольт. Так, тобто на межу двадцять вольт вимірювання. І міряємо напругу. Так, напруга дванадцять і чотири вольта. дванадцять і чотири. Ну, давайте запишемо напругу холостого ходу дванадцять і чотири. дванадцять цілих чотири десятих вольта. Так, переходимо тепер до китайця. Так, китаєць, до речі, називається Bell T T тисяча ватт. Ось я для нього підготував листочок. Отакі клеми. Так, ну що, вмикаємо його. Так, він вмикається. Тут є шкала електронна. Так, ну що, давайте струм холостого ходу. Ну, давайте вже міряємо на ті. Так, нуль цілих три десятих ампера. Струм холостого ходу нуль цілих три десятих ампера. Записали. Так, і холостого ходу нуль цілих три десятих ампера. Так, напруга. Напруга. Міряємо напругу. Так, скоренько поставили клеми дванадцять сорок шість. Так, дванадцять цілих сорок шість. А в нашого Котигорошка було дванадцять і чотири. Так? Ну, відповідно, так, менший струм холостого ходу і більший спад напруги. Записали. Так, у холостого ходу дванадцять кома сорок шість вольта. Є. Так, тепер знову ж таки знімаємо клеми ми з того нашого китайського перетворювача. О, дайте я так. Так, ну тепер що? Давайте ставимо навантаження. Ставимо навантаження, давайте почнемо з лампочки. Так. Але почнемо по порядку все Котигорошко, потім китаєць. Вертаємося до Котигорошка. Так, для вимірювання потужності і коефіцієнту корисної дії я взяв одну, дві, три, чотири лампи розжарювання. Ну і, звісно, кумову лампу світлодіоду, без неї вже ніяк.
Отак, ну і що? Підключив я ото так, до переноски. Давайте будемо це все вмикали і виміряли. Так. Запустили ми перетворювач. І так. Перша лампа пішла. Так, друга лампа. Ось вона. Друга лампочка пішла. Так. Третя лампочка пішла і ще одна настольна, настольна лампа четверта. Отак. Четверта лампочка. Так, у нас включено чотири лампи розжарювання. Давайте беремо наші струмові кліщі. Ставимо режим шістдесят і міряємо струм споживання. Так. Струм споживання шістнадцять з половиною ампер. Так, записали. Зразу записали. Так, ну давайте наразі чотири лампи. Кому в лампу ще не вмикаємо. чотири лампи. чотири лампи. Так, і споживання шістнадцять кома п'ять ампер. Так, тепер що? Тепер давайте напругу на акумуляторі. Так. Метр. Підсвіточка. Так. Ось так. Що там у нас є? дванадцять нуль сім вольта. Записали. Так, напруга на акумуляторі. Так, у акумулятора дванадцять нуль сім вольта. Так, це по входу. Тепер вихід. По виходу. Так. Перемикаємо струмові кліщі в режим вимірювання змінного струму. Тут у нас така кнопочка і ось А С. Змінний струм. Так, не за синій. Так, нуль дев'яносто шість ампера. нуль цілих дев'яносто шість сотих ампера. Записали. Отже, на виході Сила струму нуль дев'яносто шість ампера. Ну і міряємо напругу на виході. Так, то вихід. Давайте я таку запишу, ще й у нас вихід. Так, напруга. Вольтметр перемикаємо в режим вимірювання змінної напруги. сімсот п'ятдесят і міряємо напругу. Так. От. Напруга просіла до ста сімдесяти вольт. сто сімдесят вольт. Записали. У виходу сто сімдесят вольт. сто сімдесят. Так. Це було у нас на Котигорошку. Тепер все те саме. Будемо міряли на китайському перетворювачі. Тільки давайте спершу попробуємо, що тут у нас трансформатор легенько теплий. Провідники, провіднички холодні. Так, польові транзистори. Ну, не сказав би навіть, що вони теплі. А так собі. Ось таке. Так, розмикаємо то все. Розмикаємо, вимикаємо. Вимикаємо і вмикаємо зараз китайський перетворювач. Так, так, китаєць. Так, ми його підключили. Вмикаємо. Навантажуємо. Так. Одна лампа. Так, о, вже включився вентилятор при двох лампах. Так, друга лампа. І ще дві лампи. Один, два, три, чотири лампи. Так, що там у нас по струму? Так, перше беремо документ. Міряємо струм холостого ходу. Е, перепрошую, струм споживання. Так. нуль. Що там у нас каже? Так, чекайте, тут у нас частота, ввімкнулася частота. О, Д С. Струм. Ого. двадцять п'ять ампер.
Так. двадцять п'ять ампер, це вже трохи є. Так, пишемо і споживання. Так, чотири лампи. Так, струм. І споживання двадцять п'ять ампер. Напруга. Так. Напругу зараз виміряємо. Напруга на акумуляторі. Мінус плюс. одинадцять дев'яносто сім. Просіла напруга до одинадцять дев'яносто сім. Так, у акумулятора одинадцять дев'яносто сім вольта. Так, по виходу. По виходу давайте. Скоренько сила струму у нас. По виходу сила струму. Так, перемикаємо на змінну. Так, і дивимося, що там у нас виходить. одна ціла тринадцять сотих ампера. одна ціла тринадцять сотих ампера. Так, і напруга по виході. Так, вмикаємо на змінну. Так. Напругу на виході вийде у нас. Так, ну, двісті тридцять. Тут стабілізація по напрузі серйозна. Так, по дорівнює двісті тридцять вольт. двісті тридцять вольт. Так, ну все. Все, шкала заповнена на сімдесят п'ять відсотків. Так. Вентилятор включений. Так, ну що, розмикаємо, то все. Вимкнули. Так, вимкнули тепер що? Ну, тепер давайте, є в мене отакий осцилограф. Ось і давайте за допомогою цього осцилографа будемо дивитися на осцилограму. Знімаємо осцилограму Котигорошка. Отак я під'єднався, поставив шунт, два резистора по шістдесят вісім кілоом. І отак, отакий осцилограф. Отак виглядає форма сигналу. Це звичайний По суті, П-подібний сигнал. Так. Період тут, якщо подивитись, становить дев'яносто мілісекунд. І це відповідає близько п'ятдесят п'ять герц. Частота на виході Котигорошка близько п'ятдесят п'ять герц. Так, ну беремося за китаєць. Китаєць, той самий шунт. Так, ну от така у нас осцилограма виглядає. Фактично нічим не відрізняється. Ну, більший такий меандр. Так. Ну, друзі, ось таким чином. І цікавий момент з болгарочкою. Так, під'єднали ми болгарку. Ось, і такі кліщі дають можливість виміряти максимальний пусковий струм. Так, так, наприклад, на шістдесят, і отут де максимум, позначка максимум. Так, давайте ми подивимося. Зараз один і шість, так. Повісимо акуратно, і я буду вмикати болгарку. Подивимося, що тут буде у нас. Так, запустили болгарку. Максимальна сила струму склала тридцять вісім кома тридцять чотири ампера. Та, ну, досить непогано. І транзистори холодні. Так, ну давайте поміряємо робочий струм. Так. Болгаркою. Так, це струм холостого ходу. А тут у нас робочий струм. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять ампер. Робочий струм. Споживання було дев'ятнадцять ампер. По суті, можна порахувати, скільки приблизно споживає болгарка. Так. Ну, тепер китаєць. Так. Що він нам скаже? Що воно нам скаже?
тридцять два ампера і більше не розганяється. Входить, я так зрозумів, в обмеження в захист. Ну, от такі, от такі справи. Рахуємо коефіцієнт корисної дії Котигорошка. Так, коефіцієнт корисної дії будемо вимірювати при навантаженні чотири вольта. І так, коефіцієнт корисної дії – це відношення корисної потужності до повної потужності. Корисна потужність в нашому випадку це є добуток сили струму на напругу саме на виході або на лампочках. Так? На лампочках сила струму була нуль дев'яносто шість, напруга сто сімдесят. Ну, відповідно, повна потужність – це сила струму, яка споживалася, так, системою, тобто забиралася від акумулятора і напруга на акумулятор. От тут ми це все підставили по формулі, так, і поділили тако. Корисна потужність вийшла сто шістдесят три кома два вата, повна сто дев'яносто дев'ять ват. Поділили, вийшло у нас вісімдесят два відсотки. Отже, коефіцієнт корисної дії Котигорошка на тій потужності склав вісімдесят два відсотки. Так, китайця аналогічно по тій самій формулі, зразу ми підставили, і ми отримали коефіцієнт корисної дії вісімдесят сім відсотків. Так, ну, друзі, вісімдесят два Котигорошка, вісімдесят сім китайця. Ну, різниця п'ять відсотків. Так, в принципі, що таке п'ять відсотків? п'ять відсотків то є, по суті, п'ять відсотків. О, ну, якщо чесно, я думав, що тут коефіцієнт корисної дії буде менший Котигорошка. От таким чином. Ну, такі результати тестування, друзі. Ну, що тут я би хотів сказати, що коефіцієнт корисної дії Котигорошка вісімдесят два, цього вісімдесят сім, так, китайського, ну, імпульсний. Так, е, ну, я б сказав, що це не, не суттєва різниця. От, е, це перша така перевага Котигорошка, що в нього досить великий коефіцієнт корисної дії. До речі, я думав, що він буде менший. Так, ну але замовив я отакі кліщі. Ось і за допомогою них можна було виміряти силу струму, бо, якщо чесно, то не було і чим вимірювати, бо отакий тестер дає велику просадку, ну і точність вимірювання е, низько, низька. Так, наступне. Е, так, при вімкненні в болгарку, ось тут максимальний струм становить тридцять вісім ампер, китайський е, перетворює вже при тридцяти двох амперах. Ну, підсікали, так зрозуміло, входив у захист. Ось, є в нього, напевно, обмеження по струму. Так, це більше тридцяти двох ампер не хотів тримати. Можливо, це пов'язано з тим, що болгарка індуктивне навантаження. Ну, якщо чесно, не знаю. Е, ну, такі речі. Е, що тут говорити? Ну, говорити можна багато, відео вже так затягується. Дякую всім за увагу. Е, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого і корисного. До нових зустрічей.